Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Порошенко у пориві передвиборчої кампанії, видно, занудьгував або ж просто відчув слабину і вирішив іти з козирів. Так як вже можна зрозуміти, він знову зібрав свою порохоботську коаліцію, щоб наїхати на теперішню владу. І як не дивно, цей парад критики очолює Юрій Бутусов. Він вже давно прославився своєю не найкращою позицією щодо Зеленського, але сьогодні він зайшов ще далі. Вже стало відомо, що Бутусов в інтерв'ю одному з видань розкритикував обмін кума російського диктатора Віктора Медведчука до винесення йому вироку та заявив про відсутність боротьби з російською агентурою в Україні. І він нічого не сплутав, чи хоче переконати всіх, що при славнозвісному екс-президенті такого не було. Бутусов розпочав свій виступ із зауваження, що був гучний арешт Медведчука і показували, що нібито йде якесь слідство. Однак наразі невідомо, що сталося з кримінальними справами щодо кума Путіна. Журналіст також почав нарікати, що майже всі депутати від забороненої проросійської політичної партії Медведчука «Опозиційна платформа за життя», які є його найближчими співробітниками, залишаються при владі. Але що тут казати? Бутусов в режимі нон-стоп продукує фейкові зради, робить все для того, щоб збільшити ступінь розбрату в суспільстві, але на цьому він не зупинився. Від нього почали сипатись незрозумілі факти, ймовірно, щоб люди більше повірили в його слова і почали прислухатись, хоч ми й надіємось, що такі вже не залишилось. Поплічник Порошенка заявив, що Нестор Шуфрич, права рука Медведчука, який багато років з ним працював, в його інтересах виконував всі його завдання, Юрій Бойко, який літав до Москви перед виборами, отримував офіційну підтримку для ОПЗЖ від Росії. Всі ці люди досі є депутатами Верховної Ради, отримують зарплату від платників податків. І так, в чомусь він і правий, адже Шуфрич і Бойко мають сидіти, час відплати для них ще точно прийде, як кажуть, карма знайде, але знову ж таки для чого все згрібати в одну купу та казати про відсутність боротьби з агентурою РФ, чи це спеціально робиться все на руку Кремлю? Мало того, Бутусов ще й додумався стверджувати, що в Україні досі ніхто не викрив мережу Медведчука, створену ним в інтересах Росії. Подивіться Google, ви жодного повідомлення про розвиток справи Медведчука з моменту його видачі не побачите взагалі в новинах. Все. Видали, відпрацювали і закінчили. Тепер жодної справи немає. Тому у нас, на жаль, крім боротьби компроматів і записів відео, відсутня насправді адекватна елементарна державна діяльність з боротьби з російською агентурою і шпигунством. І ось це нас сильно послаблює під час війни, підсумував журналіст. Серйозно? Тобто під час президентства великого гетьмана такого не було? Ах, дійсно, комусь було дуже вигідно співпрацювати з Медведчуком, чи не так? Чого вартує тільки зізнання Віктора Медведчука після оголошення підозри в державній зраді та сприянні тероризму. Саме тоді він почав давати покази та заявив про причетність п'ятого президента України Петра Порошенка до закупівлі вугілля в ОРДЛО та виведення нафтопроводу Самара-Західний напрямок з держвласності. Чи, на думку журналіста, про це вже забули і будуть сліпо вірити всьому, що він говорить? Може, зрадник заховався зовсім не там, а продовжує далі вмішуватись в політику, розповсюджуючи чорні чутки? Варто підкреслити, що неймовірно прикрим залишається той факт, що деяким представникам української влади та їхнім журналістам вистачає наглості сумніватися в обдуманих вчинках нашої влади. З будь-якої причини, за яку хоч якось можна зачепитися задля хайпу, вони піднімають хвилю обурення та намагаються таким чином заробити необхідні бали рейтингу. Однак всі їхні старання абсолютно марні. Українці давно побачили, хто старається задля відбудови та процвітання держави, а хто працює на її розвал. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.